Вітаю! Я Влада, менеджер з нерухомості будівельної компанії «Gazda». Компанія, що має досвід на ринку вже понад п'ятнадцять років. У цьому відео я покажу вам один із наших найпрестижніших об'єктів – клубне містечко Sherwood. Sherwood – це елітне котеджне містечко з власною інфраструктурою та сервісом п'ятизіркового готелю. Воно знаходиться у найбезпечнішому регіоні України та є нашим п'ятим комплексом таунхаусів, де ми застосували все найкраще зі свого попереднього досвіду. Sherwood розташований на вулиці Собранецькій поблизу кордону з Європою. Він оточений лісом, тому надихаючий краєвид, який видно з панорамних вікон, вам забезпечено. Поруч тут знайдеться майже все – від дитячого садочка до найбільших в місті Т Ц. А до центру міста доведеться подолати всього п'ять хвилин на авто. Комерційні приміщення передбачені також і на території самого містечка – продуктові магазини, кав'ярні, аптеки тощо. Ми створювали клубне містечко з турботою про його мешканців, тому для них ми передбачили дві унікальних концепції – це Gazda Service та Clubhouse. Щодо концепції Clubhouse, то просто на території містечка функціонуватимуть спа-зона, тренажерна зала та коворкінг-центр. Sherwood – це унікальна для Ужгорода концепція. Її престиж відчувається ще з першого погляду на клубне містечко, де у всіх сусідів однакові цінності. Будь-який будинок та таунхаус на території Sherwood – це окремо продумана система, яка є ізольованою від інших, адже для кожного з таунхаусів було споруджено окремий фундамент. Також чимало уваги було приділено вуличкам для прогулянок, зонам відпочинку, дитячому майданчику та приватним територіям таунхаусів. Унікальність присутня й у кожному під'їзді будинку, де дизайнерами було передбачено теплу підлогу, автоматичну підсвітку, дерев'яні таблички з містами України та ще чимало деталей. Як і на кожному об'єкті, в Sherwood ми приділили особливу увагу технологіям. Будівництво відбувалося за монолітно-каркасною технологією, тому будинки витримують землетрус до семи балів. Закрита територія оточена лісом. Благоустрій та озеленення території, безпечний дитячий майданчик, відеодомофони, розпізнавання номерів авто, приватний паркінг для автомобілів, зарядна станція для електрокарів, камери з кутом огляду триста шістдесят, автоматичні датчики світла в під'їздах, протиударні якісні вхідні двері висотою два і шість метрів. Ми пропонуємо квартири та таунхауси з ремонтом і без. І навіть якщо ви оберете варіант без ремонту, у вартість вже включена максимальна комплектація від забудовника. Покращена шумоізоляція та панорамні шестикамерні вікна «Саламандр».
Додаткова індивідуальна розводка точок електрики та сантехніки від команди професіоналів GAZDA Service. Тепла підлога по всій площі житла та індивідуальна терморегуляція приміщень, встановлені бойлер та котел з гарантією. Також у комплексі є квартири з повною комплектацією, де наші дизайнери підібрали все необхідне від меблів до техніки. В Sherwood ви зможете обрати нерухомість серед різного типу таунхаусів та квартир площею від сорока до сімдесяти шести квадратних метрів. Розташування Sherwood біля лісу надає нашим резидентам можливість насолоджуватися красою природи та спокоєм Закарпаття, не віддаляючись від сучасної інфраструктури. Тут кожен може поєднати комфорт життя в зеленій зоні з усіма вигодами міського життя. Запрошую і вас поринути в атмосферу клубного містечка і на власні очі побачити цю красу.